Повне ім'я пухнастого велетня – Астеріон. Вдома його кличуть просто Астер. Він поважний та серйозний. Саме так описує кота власниця. Коли запропонувати смаколик, то відразу починає лащитись. Їсть він небагато, хоч і великий, розповідає Ірина.
Тобто приблизно ось таку порцію я їм даю на один раз, це зранку і ввечері. Купуємо корм десятикілограмовими упаковками, приблизно його вистачає на два з половиною місяці, як коли, два з половиною – три.
Порода найбільшого кота у Рівному – мейкун. Цей вид вважається одним із найбільших у світі. А двадцять першого березня Астер відсвяткує свій день народження. Йому виповниться уже сім років. За цей час кіт став невід'ємним членом родини, зізнається господарка. Каже, але перед тим, як взяти кота додому, довго готувалася.
Перед тим, як я його заве-, зав-, купила, вірніше, мені його навіть подарували на день народження, то я приблизно рік вивчала все про особливості цієї породи.
Астер – голова сім'ї, жартує Ірина. Каже, кіт емоційний і характер не приховує, проте добрий і дружелюбний.
Взагалі їх називають, ну, характер більш до собачого, тобто це коти-компаньйони, вони люблять взаємодіяти із своїми хазяївами, вважають себе головними в сім'ї і, ну, це фактично неможливо змінити.
Зимою Астер сягає до дванадцяти кілограмів, розповідає Ірина. Перевіряємо. Вага доньки Ірини двадцять шість триста. Тепер вона бере на руки вусатого і повторно зважується. Фіксуємо цифри – тридцять сім шістсот. Отже, вага Астра одинадцять триста, а довжина домашнього улюбленця від кінчика хвоста до кінчика носа майже метр. Друзі приходять не тільки в гості до Маші, а й до кота, розповідає дівчинка. Хоча взяти на руки наважуються не всі.
Деякі говорять, а можна погладити. Він не кусається. А деякі його бояться.
Угу.
Деякі вже перестали бояться.
Живе Астер вдома не сам, у нього є подруга Тося, хоча й менша за нього у рази та за віком старша, розповідає Ірина. Між собою коти товаришують, хоча коли уваги приділити більше комусь одному, починаються ревнощі.
Їй вісім років, вона на рік старша за Астера, і в котячому прайді хто молодший, той і головний, відповідно, у нас головний Астер, але він дуже до неї ревнує. Тобто десь як тільки я її візьму на, на руки і ласкаво скажу «Тося», все, Астер вже тут як тут, біжить до мене, мурчить, може її так лобом, е, ну, якби відпихнути від мене, ну, а вона, як справжня леді, йому уступає.
Попри тимчасові ревнощі, коти живуть мирно, розповідає Ірина. Каже, своє буденне життя родина без вусатих друзів уже не уявляє. Лідія Снарська, Назар Забайда, новини Рівного.